Начинай.
Ми, українські воїни, українські козаки, займаємось спортом і намагаємось відродити український дух в українському національному виді спорту, виді спорту, який має назву хортинг. Закликаємо всю молодь, всіх, хто хоче підняти свій бойовий дух, загартуватися фізично, психічно і духовно, займатися таким видом, сильним видом спорту, як хортинг. Він поєднує в собі ударну техніку руками, ногами, боротьбу, різні больові удушаючі прийоми. А найголовніше – це наш вид спорту. Це вид спорту, який піднімає вас на вищий рівень, ніж просто фізичне вдосконалення. Ви стаєте одразу, залучаєтесь до великого пласту. Ви починаєте приєднуватися до тої інформації, яка накоплювалась віками нашими предками. Ви стаєте на рівень вище і сильніше, тому що духовна сила, вона на декілька порядків, рангів вище, ніж фізична. Тому удосконалюватись духовно треба в тій же мірі, як ми удосконалюємось фізично. Ми вас запрошуємо до Київського бійцівського клубу хортингу «Воїн». У нас проходять тренування в понеділок, середу і п'ятницю на дев'ятнадцять нуль нуль в залі Міжгалузевого інституту управління. Тому запрошуємо всіх українські, українських хлопців і дівчат ставати сильнішими, здоровішими, психічно витривалішими, загартованішими. Одним словом, удосконалюватися, робити те, задля чого ми прийшли в цей світ, ставати сильнішими. На все добре.
Ну, я хотел бы сказать, что хортинг действительно это та боевая система, которая э, ну, является уникальной. Тот арсенал приемов, который есть в хортинге, он действительно очень широк, и э, имея эту базу, спортсмен может выступать практически во всех видах единоборств. И не просто выступать, а побеждать и становиться чемпионом в этих поединках. Я также приглашаю всех желающих заниматься в нашем киевском клубе «Торнадо», который находится в Оболонском районе. У нас несколько залов. Ну, подробную информацию вы можете найти на нашем сайте клуба. Это tornado horting точка org точка ua. Там есть контактные телефоны. Позвонив, я смогу ответить на все вопросы, вас интересующие.
Ну, я д- хочу додати, що хто народжений чоловіком, тот народжений перемагати.
Хортинг – це насправді найсильніший на даний час вид спорту, в якому ще можна добитися великих перспектив. Дякую.
І на закінчення скажемо всім, що знати свою історію – це значить йти в майбутнє сильними, розвинутими, безстрашними. Тому, шановні ті, хто дивляться нас зараз, вивчайте свою минувшину героїчну, любіть свій рідний край, свою землю, займайтесь тим, для чого вас Бог послав на цю землю. Він же не просто так вас послав, власне, на українську землю. Тому любіть своє, в тому числі свою бойову систему, яка покликана розвивати в вас саме ті якості, які вам необхідні. На все добре. Слава Україні!